Восьма і дев'ята. А тут уже далі по шість. Раз, два, чотири, п'ять, шість. В сьому. Зараз будемо коригувати. Значить, нам краще звідси. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У сьому. Ще одненька. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У сьому. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, у сьому. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, у сьому. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, краще нам робити по шість у сьому. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьома. І тут все ідеально. Ось таким чином зараз виглядає наша розмітка. Бачите? Ось, і починаємо в'язати. Зараз я докладніше покажу, для чого це було зроблено. Значить, маємо ось такий гудзик. два е, сантиметри, два двадцять, два тридцять, ну ось такі приблизно гудзики. Тепер починаємо наш четвертий ряд. Одна петля підйому, розвертаємо, першу петлю вже пропускаємо, друга петля стовпчик без накиду. І ось там, де наш маркер, ми робимо так, пров'язуємо дві повітряні петлі, раз, два, а тут пропускаємо раз, два, і в третю пров'язуємо вже стовпчик без накиду. У нас утворюється такий отвір під гудзик. Далі ще кілька стовпчиків.
У мене там маркер втік. Цей маркер знімаємо і перевіряємо, щоб наш гудзик проходив у такий отвір. Наш гудзик проходить. Все добре. Ну і, звісно, щоб він тримався, за, забагато петель не робіть. Втік маркер, буває. Так, тут мало бути шість. Раз, два, три, чотири, <laughs> п'ять, шість. Потім дві повітряні петлі. Раз, два. Раз, два. І в третю. Тобто, бачите, я два стовпчики пропускаю, дві петлі пропускаю. І роблю стовпчик без накиду. Найкраще виглядає, коли в'яжете стовпчиками без накиду. Коли ви комбінуєте стовпчик з одним накидом, стовпчики без накиду, немає воно тої гармонії. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два. Раз, два і в третю. О, як файно. Друзі, мені дуже подобається.